Розпочалась війна, шок, страх, чотириста чотирнадцять сіток, триста п'ятдесят вісім кікімор. Ми будемо працювати до перемоги. Розпочалась війна, і кожен почав спочатку шок, страх, а потім давайте оговтуватися і щось, від-, ну, щось робити, тому що наше військо нас боронить, нас захищає, нам потрібно допомагати війську. Я потрапила до волонтерського богуславського штабу, так як у мене досвід з п'ятнадцятого року волонтером, і я вмію виготовляти сітки, тобто у мене є цей досвід, мене направили в якраз цех плетіння сіток. На сьогодні у нас приблизно до сорока п'яти людей. Найстаршому дев'яносто чотири роки. Люди працюють на дому. У нас, так як було на початку війни, у нас цеха, кожен займається своїм. Тобто у нас одні плетуть сітки, це рибаки, їх зараз у нас троє, один в Києві, один в Богуславі і в Калинівці. Вони, Віктор з Калинівки, він з перших днів плете сітки і по сей день, і щотижня він приносить нам дві готові основи, шість на чотири. Ну, він дуже багато зробив, дуже допоміг нам. Потім у нас є дівчата, ну, дівчата, яким старші дев'яносто чотири роки, вони працюють на дому, вони нарізають мішковину і сатають її. І деякі дівчата у нас плетуть на дому запчастинки для кікімор. Ну, а в основному це зараз дванадцять-п'ятнадцять чоловік щодня приходять, працюють в приміщенні. Ми не вміли багато чого робити, навчилися робити кікімори, потім іде запрос білі кікімори, навчилися білі кікімори робити, потім м- запроси на зброю, наприклад, маскувальні засоби, ми це навчилися робити, ми це виготовляємо хлопцям, на каски, чохли, ми це робимо, на дуло зброї теж ми це робимо. Тобто ми все постійно розвиваємося, якщо йдуть якісь запроси, ми все це виконуємо. У нас виходить чотириста чотирнадцять сіток, це близько п'ятнадцяти квадратних метрів зроблено, п'ятнадцять тисяч квадратних метрів. триста п'ятдесят вісім кікімор, чохлів у нас близько десяти, двадцять у нас на зброю засоби, двадцять штук, це, ну, це із таких нових, що ми тільки пробували. І на дуло зброю теж до десяти штук ми зробили. Ну, шкарпетки і труси ми не рахували, їх дуже багато. Ми підбираємо кольора, ну, у нас універсальне, ми скажемо так, ми виготовляємо універсальну продукцію, ми не знаємо, куди вона поїде, на яку місцевість, хлопці там вже їм легше адаптувати до місцевості.
Вона універсальна, вона якісна за рахунок того, що ми, наприклад, сітки у нас не дуже важкі, вони не зовсім легкі, але легші, ніж зазвичай ми використовуємо спанбонд. Вони, кікімори не світяться ні в тепловізорі, їх не видно, ні прибори нічного бачення. Тобто ми робимо універсальну продукцію, щоб вона була якісна, вона допомагала виконувати хлопцям свою роботу. У нас більшість пенсіонерів на даний момент. Вони приходять сюди, це як, як волонтерський клуб, якийсь штаб по зацікавленості. Да? У нас загальні теми, ми допомагаємо один одному. Є, є куди піти, на що відволіктися, і саме головне, що ти допомагаєш. Переселенці є у нас такі, які навіть без вихідних ходять, ходять щодня, вони чекають дуже швидко перемоги. Їхні родичі на окупованих територіях, їм нема куди поїхати, і вони працюють, і це теж їм допомагає емоційно справлятися з цією складною ситуацією, тому що емоційно дуже складно. В вільний час, якого дуже мало, але ми також намагаємося його проводити весело, десь якісь, кудись піти, якийсь музей, якщо це влітку, то ще якісь там зустрічі, щоб трошечки розвіятися людей і відволікти трошки від війни, тому що в такому стані, ну, дуже важко знаходитись. Як показує практика, да, тільки народ може щось змінити в цій державі, а народ, коли об'єднаний, він ще більше, він це сила, це велика рушійна сила, яка може щось змінювати. Це як уже спосіб життя такий. Ну, як я вже всім кажу, якщо ти волонтер, це на все життя. Ну, ну це реально на все життя. Ти не можеш зупинитися, ніколи не зупинишся. Ти можеш призупинитися, ти можеш якийсь час відпочити, але ти все одно будеш. Ти побачиш десь тваринку, ти будеш допомагати, ти побачиш десь там когось, хто потребує допомоги, ти будеш допомагати. Це на все життя. Це вскривається щось в людині, воно як квітка розквітне, і воно ніколи не зав'яне. До кінця, поки не буде перемоги, ми будемо це працювати.